Доброго всім ранку, бадьорого світанку. Знову вирушаємо в подорож до країни математики. Наша зупинка на городі. Будемо рахувати. А от що? Відгадайте загадку. На городі урожай. Що вродило, те й збирай. Не знести без помочі з огороду овочі. Їх і будемо рахувати. Тільки подивіться, скільки гарбузів виросло на городі. Ну, дуже багато. А скільки великих? Тільки один гарбуз велетень. А тепер роздивіться наступну картинку. Що тут найдовше? Який овоч? Так, морквинка. А скільки їх? Тільки одна морквинка. Якщо предмет один, він позначається цифрою один. Перша цифра – одиниця. Гостронога ніби спиця. Позначає, що вона? Що предмет один єдиний. Голова у нас одна, серце теж одне в людини. Давайте пальчиком в повітрі напишемо цифру один. Слідкуйте за сонечком. По носику вгору і донизу. Ось так. І ще один раз. Вгору, донизу. Молодці! Діти, спробуйте викласти цифру один з паличок, пазлів, ниточок, скласти з кубиків лего, зліпити з пластиліну, щоб краще запам'ятати. До побачення! Скоро зустрінемось!